Довгоочікуване будівництво. У Крихівцях відкрили новий корпус ліцею. Тепер діти перших-четвертих класів будуть навчатися в першу зміну у сучасному приміщенні. А також вперше за останні 4 роки у школі буде група продовженого дня. Добудову вдалося реалізувати спільно із забудовниками, які погодилися допомогти. Директорка навчального закладу Світлана Каспрук каже, на нові приміщення довго чекали всі – і діти, і вчителі, і батьки.
Направду потрібен корпус був новий. В школі навчається 920 учнів, а розрахована вона на 360. Тому майже втричі більше дітей. І через те треті, четверті, п'яті, шості класи ходили в другу зміну. І якраз добудова нового корпусу дозволить перевести треті, четверті класи, тобто всю початкову школу в першу зміну.
Найбільше новим класам радіють діти, адже саме для них усі старалися.
Я вчилась другу зміну, і мені дуже подобається, що відкрився новий корпус. Тепер ми можемо в ньому вчитися. Він класний, тут все дуже круте, та мені дуже подобається це.
Він дуже гарний. Мені подобається, що ми в цьому класі будемо одні. Перший клас він буде навчатись там, де ми колись навчались. Він тут дуже красиві парти, дуже красива дошка. І тут все дуже красиво. Якщо ми йдемо в першу зміну, ми закінчуємо школу о 12 і потім більше часу буде на прогулянку, щось таке.
Війна значно сповільнила процес будівництва, але спільними зусиллями його вдалося завершити. І зараз новий корпус у ліцеї відповідає всім нормам та сучасним вимогам.
Коли ми взяли цей проект вже в свої руки, то півтора року зайняло. Ми півроку займалися ще зовнішніми роботами, а вже от рік, цей рік, 2024 рік, він пішов на дизайн-проект і пішов на виконання цих всіх ремонтних робіт, ну і завершення. Я страшенно дякую нашому колективу, той, який був долучений. Воно зараз настільки важливо, бо кадрів не вистачає, ну, повсюду катастрофічно не вистачає, але ми, ну, наші хлопці приклали максимум зусиль, вони працювали і у вихідні дні, і в святкові дні, для того, щоб ми успіли зробити от саме до цього дня.
У Крихівецькій громаді проживає чимало дітей. Раніше ліцей не міг вмістити всіх учнів, і тому навчання тут було у дві зміни.
Якраз не вистачало для 3-4 класу, щоб вони займалися. Ну і ця потреба була надзвичайно важлива. І ми доклали максимум зусиль, щоб дійсно до Дня Миколая встигнути відкрити цю школу. Бачите, просторі класи, нові меблі, досить гарний ремонт, не ремонт, а повністю будівництво і, відповідно, ремонт для того, щоб діти могли займатися.
Попри всі виклики війни, зазначив міський голова Руслан Марцінків, впродовж 2024 року вдалося добудувати не тільки Крихівецький ліцей, а й дитячий будинок у селі Березівка. Загалом практика співпраці міста з різними забудовниками дозволила свого часу відкрити не один садочок, поліклініку, а тепер і школу. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал 402.